Доброго раночку. Все повідкривала, все, слава Богу. Огірочки повідкривала. Вони самі такі кабачки і огірки, скільки тут двадцять п'ять уже. Е, кабачки, огірки, вони самі схильні м, до заморозків. Але, слава Богу, дивіться, стоять, все добренько з ними. В'яжуться. Бачите, сьогодні хочу нарвати редиски ввечері. Оце я тут дорогу зробила. Хочу нарвати редиски ввечері і зробити е, редиска по-грузинськи. Такий рецептик е, один смачненький. Е, морквочка стоїть. А ну сюди зараз пройдемо. Моркві нічого не буває, я її не накриваю. Пепіночки, бачите, всі викидають цвіт. О, бачите, тут така. Інжирчики добре, базиліки, гляньте, які вже повиростали. Ще трошки знову буду зрізати. Я ж сушу їх на приправи, дивіться. Бачите, тут теж. Тут, е, тут один сорт, це цукіні. Тут другий сорт, тут третій сорт. У цих двох ящиках жовті, але інші сорти. Є тут щось? Ну, а як же? Є. Тут теж є. І тут є. Оці самі скоріше будуть. Тут разом шість штук уже є. Е, агроволокно буде так лежать. Хто його знає. Дивіться, тут скільки нав'язалося, бачите. В'яжуться. Інжирчики ростуть, вода гріється. От. Іду я зараз снідать, тому що вже десять годин було. Я їм у десять годин. Я втратила тринадцять з половиною кілограм. Дуже задоволена. Вчора дочка каже, ще тридцять і будеш бігати, як дівчинка. <laughs> Валя моя. Дивіться, починає Мадрид цвісти. Ану, ну. О, такі в них. І зараз вирву тако, щоб не мішало. Так, мабуть, ніхто не робить, одна я. О. Ці теж вон цвітуть. Я вчора їх зав'язю обробила, то побачимо. Бачите? А сорт який? Не скажу, я всі поперепутувала. Оці знаю тільки, що вишневий сироп. Так, треба рвати оце немедленно. Зрізати усе треба, і воно буде по-новому рости.
Бачите, бо воно вже, я вже зірвала цю стрілку. І з цим з цвітом вже була зірвала. От. Може його чаєм зробити, посушити, проферментувати. Ну і тут отаке от. Отаке о. Бачите. Тоже я вчора їх обробила тою зав'язю. Дивіться, яка ця редиска дайкон росте здоровезна. Чи то вона в величину внизу росте, чи ні, треба глянути, відсунуть землю трошки. О. Отут помідорочки, дивіться, одна. Думаю, друга буде. Не хочу чіпати. Оце зацвіла наша німкеня. Он помідорка. Ну, дай Бог, щоб було би. Не буду розкривати оце, о, щоб не палило сильно сонце, бо і так он скручується. А ну сюди ще гляне. Он не закриті помідори, і то, бачите, одна і друга. І все нормально з ними. Тут, тут треба полоть. Тут треба полоть, сапать. Але дивіться, як пішли гарно помідори, які цвітуть. Теж я їх вчора попшикала. Побачимо, але там теж в інструкції пише до тридцяти градусів, щоб якщо їм запилювати, то щоб була температура до тридцяти градусів. А я собі думаю, як в мене ж тут сорок і більше, і що буде? Воно може мені і не допомогти. Цибульку тільки зрізала, знову росте. Оцей такий дайкон інтересний, гляньте, на який він. А ну-ка поколупаємося. Хай росте. Росте, росте, не буду чіпати. Все треба сапати. То свята болить, то те є, то то є, то щось болить, то ще щось. Чи це я так причину шукаю? Бачите, яка помідорка. І не це є, кажу, і не закрита була. Та ці тільки чисто символічно, я, типа, закриті. А та сторона, що не закрита, тут просто така перегородка. Добренько, померзли в мене дерева азіміна. До полуниці не підходила ще. Шкода, ці саджанці купила по тисячу гривень один, і вони померзли. Хіба що, може, повилазить щось там. Померзли, слухайте, закручені були, обкручені. Розкрутила, а воно вже тіліпається, листя таке м'ягеньке, знаєте. Добре, на цьому все показала, в теплиці все добренько. От тепер треба підсапувати, вода погріється, поливати. І отаке. На цьому все. Дякую за перегляди, за коментарі, за лайки, за підписки. Всього вам бажаю найкращого, як завжди. До слідуючого відео. А я пішла снідати.